А не відповідає дійсності те, що з нібито з першого жовтня жінки, професії яких знаходяться у переліку військово-облікових спеціальностей, що вони всі обов'язково повинні будуть стати на облік. Річ у тому, що ця норма була відтермінована на рік. Ви пам'ятаєте, що минулої осені набув, набули чинності певні норми закону. І станом на зараз ситуація така. Поки що до першого жовтня, да, це відтермінування, вона взагалі не діє, а до першого жовтня а, вже є напрацювання, і ми робимо все можливе для того, щоб з першого жовтня, а, власне, ніякого обов'язкового постановки на облік не було, але ми повинні розуміти, що є такі спеціальності, ну, приміром, медики. Медики завжди вставали там медсестри на військовий облік. Да? Тобто є певний ряд спеціальностей, які обов'язкові були, і зараз у Генштабу є потреба в таких спеціальностях. Це невеликий перелік. Генштаб називав публічно три спеціальності – це медичні, це кухарські і це радіоелектроніка. Натомість, що стосується інших, ми говоримо про необхідність добровільної постановки на облік. Що це означає? Що жінки, які хочуть, які вмотивовані, вони повинні мати право все-таки ставати на облік. Ми не повинні їх цього позбавляти. Тому, власне, боятися нічого не треба. Розпускають здебільшого паніку, що буде заборонено виїзд, жінки нібито вже там на поготові виїжджати. Ну, це дійсно просто паніка.